<laughs> Я зловісний Степан Бандера, я палю села в Білорусі, їм московських дітей, запиваю все це кров'ю цнотливих польських дівчат. Мої посіпаки бандерівці несуть зло у цей світ, а Гітлер то взагалі мій двоюрідний брат. Я ненавиджу євреїв і люблю, коли вони надмірно зігріваються. <laughs> Якого? Кохана, я приготував печиво, не хочеш його спробувати? Боже, любий, який жах, тут про тебе таке показують. О, ні, ти що, знову дивилася телебачення комуністів? Киця, ти що? У цих червоних мізках як горішки, вони тільки й можуть що брехати. І справді, але це жахливо. Я знаю, я знаю. До речі, треба не забути погодувати москалика, що у нас в підвалі сидить. Початок ХХ століття. Хто б не хотів жити в такий прекрасний період історії. Перша світова війна, Друга світова війна, боротьба за незалежність, ще багато кривавих та жорстоких конфліктів, яких світ ще ніколи не бачив. Ех, були ж часи. Степану Бандері пощастило народитися 1 січня 1909 року на Галичині і з самого дитинства відчути, як це бути вне політики, оскільки Перша світова війна невдовзі постукала його двері. Степан на власні очі бачив відновлення та розбудову української держави, а його батько, священик Андрій, навіть був послом до парламенту ЗУНР. Бандера виріс у час національного відродження України і проникся цим духом з голови до ніг, тому з раннього дитинства почав цікавитись українською літературою і у третьому класі став учасником Пласту, де знайшов багато таких самих національно свідомих друзів. Хоча в житті маленького Бандери не все йшло так добре, оскільки через окупацію Польщею заходу України він зазнав утисків у навчанні і діянні національного самовизначення. Ще його мати у 1922 році померла від туберкульозу, а батько мав настільки багато дітей, що йому довелося віддати молодого Степана на виховання до його діда та бабці. Тоді ж польська влада почала активно заселяти окуповані українські землі поляками, аби справжні українці розчинилися на своїх власних землях. Усі ці утиски, як не дивно, склали молодого Степана не найкращу думку про ляхів. Давайте пограємо у хованку. Ні, ліпше давайте в козаки-розбійники. Вітайте, приятеля. Недавно припроводим сюда із Кракова. Чи могу з вами пограти? Приятель, пішов нафіг звідси. У вересні 1928 року Бандера переїхав до Львова, де вступив до політехнічної школи. Сам Степан, можна сказати, був зразковим прикладом для усіх учнів. Він добре вчився, активно приймав участь у різних акціях, займався спортом, не пив алкоголь, не курив, залюбки грав у шахи і взагалі був сильно віруючим християнином. Настільки віруючим, що вважав, що християнська віра має бути не тільки в церкві, а й безпосередньо в українському суспільстві та націоналізмі. І певно, що такі базовані погляди робили життя Бандери дуже цікавим.
Ну що, котику, ти готов сьогодні ніччю мене здивувати? Ти хочеш, щоб я тебе здивував? О, так. Я хочу, щоб ти став звіром сьогодні. Може, мені ліпше стати мисливцем? Хочеш побачити мій ствол? Залюбки. Злягання до шлюбу – це гріх, жінко. Ти хочеш, щоб я згрішив перед Богом, га? Ні, ні, ти що, я не це мала на увазі. Іди, ліпше приготуй мені вареники з вишнею, а я поки почитаю праці Донцова на ніч. Гаразд. Не забувай, ми в неділю ще в церкву маємо піти. Ех, вибач Ісус за її розпусту. Після закінчення своєї гімназії Бандера приєднався до УВО, де поєднав роботу з навчанням. Та він був відповідальний за пропагандистську діяльність, зокрема поширюючи національну українську літературу. І якщо чесно, то він навіть мав на це право, якщо б Польща слідувала домовленостям. У 1923 році Антанта визнала захід України володінням Польщі, але при цьому наголосила на важливості розвитку української культури та національної свідомості на етнічних українських землях. На що поляки спочатку типу таки погодилися, а потім просто забили і масово почали закривати українські школи та різні організації і гуртки. Що цікаво, Польща розуміла, що східні землі окуповані і що їхні дії є відверто загарбницькими. Навіть сам Пілсудський у своїх листах назвав українські землі окупованими, тобто влада свідомо чинила жорстокі заходи полонізації українського населення. Що, звісно, не подобалося українським націоналістам і, зокрема, ОУН, яке нещодавно було створене Євгеном Коновальцем. Степан Бандера через свою вже набуту славу ярого націоналіста без особливих проблем потрапив до організації і зайняв там посаду, знову ж таки пов'язану з пропагандистською діяльністю. Бандера швидко набрав впливу в ОУН завдяки фанатичній завзятості, силі волі, практичності, організаторській спроможності, ретельному дотриманню конспірації та просто через те, що він крутий мужик. Тому не дивно, що у 33-му році Степан стає крайовим провідником, заміняючи Богдана Курдюка, який зазнав невдачі минулій місії. І як тільки Степан прийшов до влади, то одразу почався терор. Проти влади, а не проти мирного населення. За це можете не хвилюватися. Який чудовий день! А ще більше чудово те, що я доклав руку до вбивства, репресій та побиття тисячі українців. Пацифікація пройшла успішно, і що ще краще, я не понесу ніякої кари за свої злодіяння. О, ні, мене ж все ж таки жорстокі бандерівці вбили, який же ж це жах. Я ж лише зробив невеличкий проти людства злочин, за що? Ай-ай, нехай поляки в майбутньому потім згадують мою невинну та героїчну смерть від рук злих хохлів. Ах!
Він що, дурний? Окрім Броніслава Перацького, ОУН також вбила комуніста Олексія Майлова на знак протесту проти Голодомору. Загалом, після приходу до влади Степана, націоналісти стали більш активними та агресивними у своїх діях. Вони робили акції протесту, підривали ворожі редакції, робили нові замахи і підбурювали українське населення до протидії польським репресіям. Як, наприклад, шкільна акція, під час якої українські школярі бойкотували все, що пов'язане з Польщею, її державну символіку, мову, вчителів. Учні відмовлялися відповідати на запитання польською мовою, закликали польських вчителів повернутися до Польщі, а зі шкіл викидали державні символи польської держави. І в цьому приймали участь десятки тисяч школярів. Ну ось можемо, коли хочемо. Залишилось лише так зробити з московською гнидотою, яка і досі у нас там десь засіла. Вітаю, діти! <gasps> Що тут коїться? Марш Богдана Хмельницького, спотворення наших прекрасних державних символів і... Ну гаразд, з цим я згоден. Що ви, холера, робите?
Получай, лях несчастный.
О, мої польські горішки. Не дивно, що після таких заходів Степана Бандеру заарештувала поліція та здійняла судовий процес за причетність до вбивства міністра внутрішніх справ Польщі, хоча його і заарештували за день до цього. Бандеру допитували, але щось конкретне з нього вибити не змогли, навіть попри їх моральний та фізичний тиск чи зрадницькі пропозиції. Степане, ми знаємо, що це ти вбив Перацького! Як, бляха, це може бути як, що мене заарештували за день до цього? Гаразд, навіть якщо ти не вбивця, то все одно точно якось в цьому задіяний. Ні. Гаразд, але ж ти маєш знати, хто це зробив. Ні. Хоча б в теорії. Ні. Слухай, скажи, хто це зробив, і ми тебе помилуємо. Зуб даю. Нахились до мене. Гаразд. Я знаю, що ти любиш надягати сукню своєї дружини і плакати, закриваючись у шафі, як мала дівча. Я передолі. Бандера не видав нічого з того, що б цікавило польську поліцію, але його все одно ув'язнили та розпочали над ним та ще 11 обвинуваченими Варшавський процес. В ході цього суду Степан поводився гідно, розмовляв виключно українською мовою, відстоював свою точку зору та викрикував націоналістичні гасла, що часто його виганяли з залу засідань. Тим не менш, його все одно приговорили до смертної кари, яку потім замінили на довічне ув'язнення через прохання колишніх польських революціонерів, які нагадали, що колись таким самим способом добували незалежність своїй державі. Мають же деякі поляки честь. Сильно довго Бандера в тюрмі не сидів, оскільки Німеччина і Совок, як казав Єжи Гедройця, без незалежної України немає незалежної Польщі.
Простими словами, Польщу просто розділили. Українські націоналісти скористалися моментом, визволивши своїх політв'язнів, серед яких і був Бандера, та направилися до південно-західного напрямку. Оминаючи польські і німецькі війська, Бандера по дорозі зустрічав військові відділи ОУН, які дбали про охорону українського населення і допомагали їм з пересуванням далі. Оскільки Бандера та його поплічники провели 3 роки у в'язниці, вони були просто відокремлені від організації та його руху. За час їхньої відсутності всередині ОУН багато чого змінилося, багато чого такого, що бандерівцям не подобалося. Через це сама організація фактично поділилася на два крила – на більш молодих радикалів та прибічників старого ладу. Єдине, що стримувало ОУН від розколу, був Євген Коновалець, який мав велику повагу як у Бандери, так і у Мельника, але, на жаль, після його смерті вже нічого не могло стримувати напругу всередині. Новим вождем став Андрій Мельник, якого на початку Бандера навіть визнав, але після того, як старий вождь відмовився виконувати умови молодих радикалів, бандерівці скликали свої збори, де оголосили про створення революційного провіду ОУН, на чолі якого і був Бандера. ОУН-Б була значно активніша за мельниківців. Через деякий час бандерівці навіть налагодили співпрацю з Вермахтом проти комуністичної загрози. Але важливо сказати, що українці не присягали на вірність ні Гітлеру, ні Німеччині і не допускали співпрацю з нацистами лише якщо вони повністю визнають та підтримують незалежність та самобутність української держави. І на початку німці приблизно так і зробили, оскільки їм дійсно були потрібні союзники проти комуністів. Але коли почалася радянсько-німецька війна, червоні вступали настільки швидко, що раптова потреба союзу з українцями зникла. Тому, коли 30 червня 1941 року вийшов акт про відновлення української держави, нацисти дуже погано його сприйняли і практично одразу схопили та вбили всіх, кого тільки змогли. Але тільки з бандерівців, мельниківці німці особливо не чіпали. Деяким членам ОУН-Б вдалося врятуватися, сховавшись в лісі та почавши розбудовувати УПА, яке згодом розпочне війну проти Гітлера. Але сам Бандера втекти не встиг, його схопили та доправили до концтабора Заксенгаузен. Це такий типу концтабір для люксперсон, де сіли королі та провідники різних націй. І хоч умови там були набагато краще, ніж звичайних концтаборів, але курортом це назвати теж не було можливим. І навіть таких важливих людей змусили працювати, зокрема тестуючи речі для німецьких солдат. Степане, що ти там тестував у цих фріців? Та яке звиття, змусили пройти декілька кілометрів, але нічого страшного, я все одно збирався скинути пару кілограм. Ясно. А ти що тестував, Олег? Вони дали мені надувну жінку. І що ти робив з цією надувною жінкою? Я не бажаю про це говорити. На цьому активна діяльність провідника революційної ОУН закінчилась. Бандера хоч і знав про існування УПА, але ніяк не міг на неї впливати, по суті проводячи свої дні лише в роздумах про краще майбутнє України.
А у 1944 році Степана звільнили, аби він допоміг німцям в боротьбі проти комуністів. Бандера відкинув пропозицію через неприйнятні умови і пізніше втік. Після поразки Гітлера у Другій світовій війні Степан активно співпрацював з розвідкою Британії і надалі боровся за незалежність України. В підсумку можна сказати, що сам Бандера, на жаль, через своє постійне ув'язнення не зміг розгорнути свій великий вплив на українську боротьбу, але культ особи та спадщина, яку він за собою залишив, дуже сильно вплинула на майбутнє України. Степан Бандера, без сумнівів, є великим символом боротьби, який лякає наших ворогів і по сьогоднішній день. Не забувайте, що замість листів на деревах будуть висіти комуністи, слава Україні і батько.
Наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підем воювати. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько ранений. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько ранений. Ой, лежить він лежить, терпить тяжкі муки, без лівої ноги, без правої руки. Ой, лежить він лежить, терпить тяжкі муки, без лівої ноги, без правої.